першого червня в Коростені у фізкультурно-оздоровчому комплексі стадіону «Спартак» відбулися змагання з баскетболу, присвячені Міжнародному дню захисту дітей. У турнірі брали участь дві вікові категорії спортсменів – це діти дві тисячі одинадцятого - дві тисячі дванадцятого років народження та дві тисячі тринадцятого - дві тисячі чотирнадцятого років народження. У змаганнях брали участь команди з Житомира, Києва, Лугин та Коростеня.
До дати Дня захисту дітей ми проводимо дуже багато заходів, в тому числі і ваш турнір по баскетболу якраз йому присвячений. Я думаю, що ми всі свої перемоги присвятимо саме нашим Збройним силам України, які сьогодні героїчно захищають нашу Україну. І ми про це всі повинні пам'ятати. Тому, шановні спортсмени, шановні вболівальники, побажаємо перемоги нам, побажаємо скорішого миру і слава Україні!
В реаліях нашого часу сьогодні основним завданням дорослих є захист дітей, тому частина батьків юних учасників турніру захищає незалежність нашої держави. На жаль, є і ті, котрі ціною власного життя протистояли ворогові. Серед загиблих воїнів є батько вихованця відділення баскетболу Коростенської Д Ю С Ш Давида Петренка Микола Васильович Петренко. На змаганнях була присутня мама захисника пані Ніна. Цього дня хвилиною мовчання згадали усіх військових, які полягли за вільну Україну.
Хочемо згадати і вшанувати пам'ять героя, який загинув. Це батько вихованця відділення баскетболу Коростенської Д С Ш Микола Петренка. А Петренко Давид тренується в секції. Ну, Микола Петренко сам був волейболістом, вот, але його син зацікавився баскетболом і вже себе бачить чуть ли не десь є в якихось серйозних змаганнях і так далі і тому подібне. Вот, і ми вирішили згадати і так якби присвятити з таким розумінням, що завдяки таким героям наші дітки можуть займатися баскетболом, грати в баскетбол, грати в інші види спорту, займатися іншими видами спорту, вчитися, ну, максимально бути дітьми в тих умовах, в яких зараз це можливо.
Протягом змагання усі команди продемонстрували хорошу техніку та набули новий досвід. Коростенські спортсмени також відзначилися гарною грою. На сьогодні у відділенні баскетболу Коростенської Д Ю С Ш налічується близько сімдесяти вихованців.
Останні змагання ми завершили, ми грали чемпіонат Київської області, так званий Юбелко юнацька баскетбольна ліга Київської області. Ми грали по двом віковим категоріям: дві тисячі одинадцятий рік народження і молодше, і дві тисячі тринадцятий рік і молодше.
Молодша. Теж отримали ну просто колосальний ігровий досвід, там багато команд, всі команди, скажімо, там команди, які грають чемпіонат України, вони там якби готуються до чемпіонату України, тобто у них там як іде підготовка. І всі команди, які грають там чемпіонат України, вони всі практично грають в чемпіонаті оцієї Київської області. Тому, грубо кажучи, ми, ми зіграли такий, скажімо, маленький чемпіонат України по двом віковим категоріям. Ну і ми прийняли участь у всіх чемпіонатах Житомирської області по всім віковим категоріям.
Учасники та призери змагань були відзначені грамотами, солодощами та пам'ятними подарунками. Бажаємо нашим спортсменам нового досвіду та перемог.